Привіт! Ви знову на моєму книжковому каналі Booknyta. Це мало б бути друге відео з моїм експериментом тестування чуєчки, де я спеціально купую і читаю книги, які мені не подобаються і які я не планувала купувати. Але я не встигла дочитати книгу, тому сьогодні ми будемо експериментувати в іншому руслі. Сьогодні ми реорганізуємо мої книжкові полички. Давай.
Ще раз на всякий случай розкажу щось.
Що?
Ще раз по новій.
Як завжди, почнемо здалека. Як ви сортуєте книги в своїй домашній бібліотеці? Я розкладаю книги по трьом пунктам. Жанр, ось, наприклад, детектив. По авторам, тут біля мене примостився Кінг, або за якоюсь спільною характеристикою. До прикладу, вище мене є поличка з українськими авторами, до якої ми дійдемо згодом. Хотіла б підняти одне питання, я вже не раз про це говорила і скажу ще раз, і вже востаннє, щоб не було гнівних коментарів. Думаю, ви розумієте, про що зараз піде мова. Про росняві книги у моїй колекції. Я не хочу робити з себе білу і пухнасту, так, я купувала їх, я не цікавилась, чи це російське видавництво, чи це українське видавництво, які видають книги російською мовою. Я просто купувала, бо мені хочеться. Але, звичайно ж, після двадцять четвертого лютого я не примножую їх у своїй бібліотеці, я їх не продавала і не продаю, бо я вважаю абсурдним поширення цих книг, тим більше в такий час. Єдиним оптимальним рішенням для мене це залишити їх у себе. Само собою, ви не побачите в моїх соцмережах фото з цими книгами, і якщо я буду робити на них відгуки, то використовуватиму фото українського аналогу, якщо такий є. Тобто росняві книги я популяризувати не буду. Ви можете їх побачити тільки тоді, коли я знімаю відео на фоні своєї бібліотеки. І побачити ви можете тільки корінці. А тепер перейдемо до суті відео. Не знаю, як ви, але я часто в стрічці новин в Інсті та й в Тіктоці бачу домашні бібліотеки, де книги складені по кольорам.
Тобто чорні корінці книг до чорних, червоні до червоних, так сказати, дівчата наліво, хлопці направо. Для мене це утопічна ідея, особливо якщо мова йде про цикли, корінці яких зроблені в різних кольорах. Тобто різні частини циклу будуть розкинуті по поличкам. Але чом би не спробувати? Можливо, візуально це буде виглядати доволі симпатично, але в плані пошуку книг на поличках це буде досить проблематично. Те сортування, яке у мене є зараз, є максимально для мене комфортним. Бо, наприклад, якщо хтось втихаря в мене забрав книгу, я можу просто кинути оком на свою бібліотеку і одразу замітити пропажу. Бо я знаю, що де стоїть, що як розсортовано. Але толку з того, що я помічу. Якщо у мене так півтора роки назад забрали книгу, так і не повернули. І я купувала нове видання. Ну, але ж треба щось десь змінювати, і як ви зрозуміли, ми сьогодні будемо розкладати по кольорам, але я даю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що після цього відео я поверну свою колишню розкладку книг назад. Ми будемо йти від білого кольору і до темнішого чорного. А чорних у мене то дофіга. Один кінг тільки збирається. Білі. Вже є один кандидат. Я, до речі, купила цю книгу ще чотири чи три роки назад, тому що вона була по шаленій знижці в ка ес де, але бажання її читати у мене так поки і не виникло. Всього в мене двісті двадцять три книги. Моєю метою на цей рік було дійти до позначки двісті п'ятдесят, але в дві тисячі двадцять другому це навряд чи станеться. Детальніше про це розповім в своєму телеграмі. Стартуємо ми з полички з українськими авторами, про яку я згадувала раніше.
Кіть.
Ну куди? Куди дивишся? Чесно кажучи, нас з Кінгом це вже дратує. <laughs> Я привикла розкладати книги від більшої до меншої або від меншої до більшої. Тут ж так не вийде. Плюс дуже багато неоднотонних обкладинок, і ми просто не знаємо, до якого кольору краще віднести той чи інший корінець. Цю шафу робили на замовлення, і я не знаю, де була моя голова, коли я складала схему. Я просто не думала, що ось ці дві полички будуть настільки великими. Можливо, у когось є якісь півметрові чи навіть метрові книги для них. Тож, результат мене дуже і дуже розчарував. Це просто лице людини, яка розуміє, що зараз буде дві, а то й три години перескладати все назад. Мені цікаво, серед українських читачів та букблогерів є люди, які складають книги таким чином? Думаю, їх одиниці або їх взагалі не існує в природі. На цьому ми будемо завершувати. Як я і думала, експеримент виявився провальним, ну, як мінімум для мене. Хотілося б дізнатись вашу думку, чи взагалі подобається вам ось така розкладка книг.